Всім привіт! Це канал про трейдинг без зайвих ускладнень. Тут ми аналізуємо ринок, розбираємо стратегії і вчимося бачити можливість там, де інші бачать тільки хаос. Якщо ти хочеш зрозуміти, як працює ринок, як на ньому заробляти, залишайся, буде цікаво. Сьогодні я для тебе приготовив краткий відеообзор криптомонетки біткоін, подивимось наш ключовий уровень і що нам ожидати в ближайші дні від нього, якого сценарія, в лонг или в шорт. Також я хочу тобі порадити підписатися на мій Telegram-канал, на мій YouTube канал, якщо ти хочеш зробити трейдинг основним источником дохода или дополнительным источником дохода. Але я хочу тобі сказати, що це буде дуже тяжко, це не бистрий процес, до цього треба йти і розвиватися. Але разом ми зможемо зробити це швидше, разом ми зможемо обучатися краще, разом ми зможемо подолати все. Я хочу тобі показати свій Telegram-канал. На моєму Telegram-каналі виходять актуальні новості по криптомонеткам, криптобіржам. Якщо тебе цікавить якась новость, ти можеш тут її прочитати. Так би сказати, якби справжнього криптана, да, іноді цікавлять новості. Тут ти зможеш їх прочитати. Також на моєму Telegram-каналі я вилажую безплатні сигнали по монеткам, які я даю. Вчора я вилажував безплатний сигнал монетки WLD. Якщо ти був би підписаний, ти вже міг би заробити вместе зі мною. Монетка мені дала вже 7 іксов. Також я хочу, щоб ти прочитав закріплений пост. Тут я буду розігрувати еквівалентних 300 доларів. Якщо тобі цікаво, прочитай, і ти зможеш отримати цих 300 доларів. Тепер давай проаналізуємо графік біткоін і узнаємо, що нам ожидати. В першу чергу, для того, щоб твій трейдинг став краще, на уровень краще, ти должен зрозуміти, що коли ми відкриваємо сделку в лонг или в шорт, в нас потенціал того, що в лонг или шорт отработає, є 50 на 50%. Для того, щоб збільшити Цей процент нам треба додати якісь предпосылки, да, до того, що ціна буде йти в лонг или в шорт. У мене є такий чек-ліст, це лично мій чек-ліст на лонг. Сьогодні я вже проаналізував цей графік і буду чекати лонгового движення. Ось мої предпосылки. Дивись, я виставив, що в мене є сильний рівень, це раз. Закриття поблизі рівня должно бути, закриття під хай должно бути, я тобі далі розкажу. Енергія є, ближній ретест є. Да? Дивись, сильний рівень, ми додаємо 5% до 50%. Енергія є, ми додаємо ще 5%. У нас вже 60% того, що ціна піде в лонг. Ми додаємо іще ближній ретест, іще плюс 5%. Це нам каже то, що у нас вже є 65% того, що ціна піде в лонг. Отак нам треба працювати із трейдингом для того, щоб стати краще. І так, що я хочу тобі показати? В першу чергу я хочу тобі показати графік. І щоб ти зрозумів, що нам треба сьогодні чекати. Я буду сьогодні чекати графік, щоб оцей день, який ми маємо, щоб він закрився під хай нашого уровня. От він должен отак сходити і отак він должен закритися. Якщо бар закриється отак сьогоднішній, завтра я буду чекати лонгового движення. Чого я сьогодні не буду його торгувати в лонг, да? Именно. В першу чергу, якщо ти подивишся, тут є в мене індикатор. Це індикатор АТР і об'єма. Зараз мені цей індикатор покаже, що інструмент пройшов уже 43%, почти 50% він пройшов от сюди, да? І поки він торгується тут. Коли він дійде до верхньої границі нашого уровня, да, то він вже отработає почти, скажімо, там 95 или 89% свого движення середньостатистичного. І це нам буде указувати на те, що дальше, от дальше, да, щоб ціна пішла, вона не піде, вона може зробити ложный пробой і піти вниз трошки, да? Но дальше вище уровня, да, вона вже не піде, бо в неї немає вже енергії. Вона вже пройшла свій середній АТР. І так, думаю, ти зрозумів, що я хотів сказати насчет АТР. Тепер по поводу предпосылок. Ці предпосылки ми давай зараз більш детально розберемо, увеличимо, щоб було краще. Тобі видно, мені видно. І так, дивись, це чек-ліст на пробой D1 уровня. Сьогодні я виставив, що я буду його торгувати в лонг не сьогодні, а завтра, коли закриється оцей бар.
Дивися, сильний щоденний уровень, так, плюс 5%. Да? Закриття поблизі уровня, це коли ціна закриється тут. Сьогоднішній день должен закритися вблизі уровня, це буде ще плюс 5%. Закриття дня під хай, це опять же, що цей день должен закритися під хай. І ще плюс 5%. Енергія в нас, ось наша енергія є. Піджаття. Піджаття в нас немає. У нас є ближній ретест, бо ось у нас наш ретест, і знову ціна йде до нашого уровня. Так, зрозуміло, ближній ретест. Задьорг проти тренду. В нас нема задьорга проти тренду. Після ЛП немає реакції. Ось наш ЛП і немає реакції. Запас ходу. Запас ходу в нас є. Ось наш канал, куди ціна може пройти. До пробоїна база. Це треба дивитися на младших таймфреймах. 4 часовичка, часовичок, 5 минутка. Викупний или продажний бар. У нас є оцей продажний бар. Це в нас ціна пішла вверх і сходила вниз. Є. І ще плюс 5%, да, коли ми побачимо реакцію на цей бар. Після паранормального движення нема отката, у нас нема паранормального движення, у нас є вільна зона, і глобальний, і локальний тренд совпадає. Так. І ми можемо посчитати 10%, 20%, 25%, 30, 35, 40, 45. 45% плюс 50, почти 95%, да, мінус 2, 95, 90, 85. В нас є 85% того, що ціна піде в нашому направленні в лонг. Такий сценарій я буду чекати по монетці біткоін. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал. Разом будемо розвиватися і робити трейдинг більш простим.